Протягом ночі сили АТО нанесли удар по базовому табору терористів, який дислокувався неподалік населеного пункту Веселе. В результаті знищено понад 100 бойовиків. Також в ході боїв нашими силами було знищено 3 гармати противника Д-30. Продовжуються обстріли позицій Збройних сил України зі сторони Російської Федерації. Так, з застосуванням РСЗВ «Смерч» було обстріляно позиції піхотинців неподалік населеного пункту Нижній Мінчинок. З залученням БМ-21 «Град» були обстріляні позиції наших військ поблизу населеного пункту Макарове. Разом з тим продовжились обстріли позицій та блокпостів сил АТО, які розташовані поблизу населених пунктів Стускалова Балка, Станично-Луганське, Нікішино, Луганської. Збройні сили України ведуть бої в районі населеного пункту Дебальцево. Зокрема, хочу сказати, що інформація про 25-ту бригаду, яка нещодавно з'явилась в деяких засобах масової інформації про нібито відступ чи якісь незрозумілі настрої, є нічим іншим, як хвороблива уява терористів та їх посібників. Зокрема, хочу сказати про Маріуполь. Місто вчора героїчно відстояли. Противник поніс значних втрат, і це не в останню чергу завдяки тому, що люди, які живуть в цьому місті, дійсно показали, що вони патріоти, справжні патріоти, а не ті, хто воюють на фейсбуках чи в інших соціальних мережах.
Ще вчора зранку представники добровольчих батальйонів «Азов», «Айдар» та «Дніпро» мітингували під стінами адміністрації президента. Вони вимагали, щоб їхні підрозділи забезпечили важким озброєнням. А вже надвечір представники оборонного відомства зустрілися з групами добровольчих підрозділів МВС України, аби обговорити можливість переходу бійців у Збройні сили України.
Ця ініціативна група представляє близько 200 добровольців. Зараз проводиться індивідуальна робота офіцерів-мобістів з тим, щоб визначити, де саме, в якому підрозділі будуть проходити службу ці люди.
Підрозділи МВС вже мають бойовий досвід і показали себе з кращого боку. Тому бійці внутрішніх справ можуть влитися до лав Збройних сил у найкоротші терміни. За лічені дні вони діятимуть пліч-опліч з армійцями і матимуть у своєму розпорядженні відповідне озброєння.
Переконаний, що люди, які довели, що вони мають високий бойовий дух, які після потрапляння на передову готові продовжувати захищати нашу батьківщину, це, власне, те, чого сьогодні, власне, і потребують Збройні Сили України.
Українські військові в зоні АТО тепер матимуть сучасного повітряного розвідника. Піднімається апарат на висоту 300 метрів, розвиває швидкість до 70 км за годину і знищити його зі стрілецької зброї практично неможливо.
Тобто за допомогою його ми можемо не підходити до самого ворога, а побачити віддалені об'єкти, відповідно побачити розміщення їх, живу силу, кількість, і відповідно можна буде дати вказівки нашій артилерії, яка зможе накрити їх.
Наш журналіст побував на військовому полігоні, де якраз випробовували безпілотний літальний апарат. На вигляд це іграшковий літак, пінопластовий фюзеляж з розмахом крил 150 см. Виготовили розвідника авіамоделісти, для яких безпілотники – хобі. Але коли в країні йде війна, не могли залишитися осторонь. Завдяки їхній професійній майстерності та волонтерам, один такий апарат вже знаходиться в зоні АТО. Незабаром доправлять туди і другий. Керувати безпілотниками не складно, для навчання достатньо 2 тижнів.
Даний апарат має встроєний автопілот, який може виконувати функції польоту по заданому маршруту з урахуванням висоти. Ця камера, вона відслідковує курс літака як вліво, так і вправо. Вона має поворотний механізм, який може повертатись. Дана є трубочка, яка відслідковує швидкість літака по повітрю. Також він має GPS. Ну, все. Дане є відео. Даними антенами передається відеосигнал на базу. Передає GPS-координати в режимі реального часу, передає відеокартинку з даної камери. Можна відслідковувати швидкість польоту літака, висоту, напрямок і дистанцію до місця взльоту.
Перші два безпілотники авіамоделісти зібрали за власні кошти. Для масового виготовлення апаратів потрібно залучати волонтерів, адже вартість одного літака-розвідника від 1,5 до 2,5 тисяч доларів.
Ще зовсім недавно військову професію не можна було віднести до найбільш популярних. Молодь прагнула здобути фах економіста, перекладача, юриста та аж ніяк не артилериста, танкіста або гранатометника. Цього року ситуація змінилася кардинально. Абітурієнти штурмували військові виші. Порівняно з минулими роками кількість охочих навчатись тут збільшилася майже втричі.
Приємно відзначити, що є бажання. Багато в цьому році поступило військовослужбовців з зони антитерористичної операції. Багато зі східних областей нашої держави є курсантів, які дійсно хочуть вчитися, І дивлячись на тих військовослужбовців, які поступили з зони бойових дій, вони підтягуються до їхнього рівня.
Першокурсник Олексій серед одногрупників має неабиякий авторитет, адже воював на сході країни, тож під час КМБ міг дати слушні поради товаришам.
Зараз зовсім по-другому, ну, двойки-тройки зараз вже не сучасне це. Там зовсім по-другому все. І проти нас там воювали, ну, люди вже більш з досвідом.
У вересні набуває чинності новий закон про вищу освіту. Тож відтепер слухачі військових коледжів для старшин та сержантів отримуватимуть диплом молодшого бакалавра. Курсанти ж після закінчення військового вишу ставатимуть бакалаврами та магістрами. А от кваліфікаційний рівень спеціаліста та ступінь кандидата наук зникнуть взагалі.
В законі про вищу освіту виписані норми, які врегульовують питання функціонування вищих військових навчальних закладів.
Життя також вносить свої корективи. Під час анексії Криму курсанти-нахімовці відмовилися порушувати присягу та заспівали гімн України. Тож після такого героїчного вчинку не могли залишатися на окупованому півострові. Саме завдяки цим юнакам відкрили факультет ВМС у складі Одеської морської академії. Однострої курсантів ВМС одягнули близько 20 вихованців військових ліцеїв, а ще понад два десятки контрактників. Серед них четверо – учасники антитерористичної операції. 22-річний Віталій Шацький добре знає, що таке війна. Останні 2 місяці він перебував на сході країни. Змінив декілька місць дислокації та був розвідником. Тепер вступив на факультет ракетно-артилерійського озброєння.
Готувався, ну, виходить, цього року лише, ну, тут в Одесі декілька днів, реально декілька днів для того, щоб повторити ту всю базу, яку я проходив ще в школі, в медичному коледжі ще навчався, і на даний момент я навчаюся в університеті імені Івана Огієнка.
В усіх військових закладах коригують навчальні плани та навантаження, вводять нові дисципліни. Лише за останні 10 років підходи до підготовки курсантів змінювалися двічі. Тож події, які відбуваються у нашій державі, довели – найефективнішою є схема підготовки 5 років курсант.
Не треба забувати про те, що ми готуємо випускника, якщо можна так сказати, продукт, який на виході повинен бути а. Офіцером управління тактичного рівня і б. Військовим професіоналом відповідної галузі.
У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка навчальний процес вдосконалюють постійно, навіть розробили спеціальну програму.
Відповідно до цієї програми, всі наші курсанти, і хлопці, і дівчата, після проведення місячної практики в Десні отримували сертифікат на відповідність головного сержанта механізованого взводу.
Військові виші прагнуть наблизитися до європейських стандартів. Курсанти працюватимуть на власний рейтинг. Навчальна система позбудеться старих шаблонів.
Корінні зміни до методики викладання мовної підготовки, запровадження інтенсивного методу навчання за європейськими стандартами.
Досвід АТО засвідчив, що пріоритетним завданням кожного військового закладу є психологічна та бойова підготовка. Для учасників АТО, добровольців та контрактників створили пільгові умови вступу, а поранених бійців автоматично зарахували до деяких вишів.
Всі ці офіцери будуть зараховані до університету. Питання це було вирішено. І, до речі, деякі з офіцерів, не дивлячись на те, що є підтвердження, що вони перебували в зоні АТО, а таких понад 36 осіб прибули в навчальний центр, здавали екзамени, успішно склали екзамени, показали високі результати, просто підтвердили те, що вони дійсно достойні вчитися в університеті. Мають бажання, мають фах, мають високі моральні, вольові якості.
Освіта сьогодні не робить різниці між тими, хто прагне вгору, і тими, хто ходить по землі. Вона всім дає ходулі і каже «ходи».